Європейське законодавство, воно дуже стрімко розвивається. Нова редакція директиви про відходи, директиви про захоронення відходів, про спалювання відходів, та ж директива про поводження з електронною технікою, з відходами електронної техніки. І все це потребує, скажімо, адаптації з українським, потребує адаптації українського законодавства до е, цих директив. Закон України про відходи, прийнятий в дев'яносто восьмому році, до цього часу дійшов майже без суттєвих змін. Тільки у дві тисячі десятому році, скажімо, його спрямували більше в сторону поводження з побутовими відходами, ніж з усіма іншими відходами. Но е, при роботі круглого столу і при підготовці законодавчих ініціатив, які передбачаються на виконанні цієї програми, ну, хотів би звернути вашу увагу на кілька таких спірних моментів, які потребують свого, ну, окремого розгляду. Ну, перше, нема єдиного, єдиної точки зору, як вносити зміни. Одна група е, вважає, що всі зміни мають вноситися в базовий закон про відходи і не треба робити нових відходів. До речі, цієї точки зору ем, тримається і Головне науково-експертне управління Верховної Ради України. З моєї точки зору, е, все ж таки треба робити окремі закони по окремим видам діяльності. Ну, наприклад, не можуть відходи електронної техніки регулюватися, ну, одними правилами з відходами будівельними. Це зовсім різні ринки, зовсім різні, різні підходи, різні економічні механізми, різна відповідальність. Наступне питання – це перехід власності на відходи. Закон про відходи, ну, він писався, скажімо так, під промислові відходи і більше туди спрямований. Передача права власності, що стосується побутових відходів, в цьому законі недостатньо висвітлено, а це дуже важливе питання при розгляді схем або систем поводження з тими чи іншими відходами.
Важливе питання, хто буде платити. Ну, в кінцевому рахунку платити все одно буде споживач. Але на етапах передачі власності треба чітко визначитися, хто є на даному етапі власник і як буде передаватися ця власність. Наступне питання, що стосується оператора системи. А, до речі, зараз пропонується, розглядається закон про відходи автомобілів. І там запропонована схема, коли просто вводиться збір на утилізацію, який входить в вартість автотранспортного засобу. Ну, з моєї точки зору, це не зовсім правильний, не зовсім європейський підхід, коли просто ну, вводиться новий податок, а не створюється відповідна система. Тепер щодо оператора. Коли ми розглядали проєкт закону про відходи упаковки, там було прописано, оператор – це некомерційна, неприбуткова, недержавна організація. І найбільші дискусії якраз були з приводу цього оператора. Як наслідок, більшість все ж таки Верховної Ради була, ну, скажімо, на стороні державного оператора, і е, закон так і не був прийнятий. Ну, е, державний оператор е, у нас вже є, це е, державна компанія е, «Укрекоресурси». І е, досвід роботи з дев'ятсот п'ятнадцятою постановою Кабміна щодо поводження з вторинними ресурсами показав всю неефективність даної, даної схеми введення, поводження з цими відходами. Ну, це, скажімо так, найбільш такі гострі і найбільш дискусійні питання, які до цього часу виникали от і в Верховній Раді, і, скажімо, в урядових комітетах, і радив би звернути на них увагу. Ну, сподіваюся, що е, проєкт е, все ж таки закінчиться е, ну, не тільки громадським обговоренням, а й підготовкою проєктів, скажімо, нормативно-правових актів, які можна буде впроваджувати в Україні. Дякую за увагу і бажаю успіхів.